Радість була.
Так. Так. Радість. Та тільки Хуст уже з усіх боків обсіла ворожа чорна хмара.
Як то?
Уявляєш, Хуст ще прикрашений сотнями українських прапорів. Святкова велична картина. А вороги уже наступають з усіх боків, щоб нищити нашу волю.
Та чим же вона, Карпатська Україна, маленька, мирна держава була їм страшною? Чому так зненавиділи її? Чому захотіли знищити? Чому?
Калинонько, Калинонько, ну як це тобі пояснити? Це вже справа, як то кажуть, великої політики. Розумієш, ну уяви собі, оце Європа, де всі наші країни. І в самому центрі Європи маленька Карпатська Україна, народ якої виборює свою волю. Ну то як же можна дозволити йому це, адже інші собі захочуть. А до того ж почався великий переділ Європи. Інтереси багатьох сильних держав зійшлися в тому, щоб придушити волю. Ну от, уяви собі, оце Німеччина, тут Гітлер. З ним у спілці Сталін. А до них приєднуються ще й італійський Муссоліні і цей же мадярський Гортій. І от вони збираються між собою і починають радитися, що кому дістанеться в цьому переділі.
Як же? Та це ж тільки ж бандити чуже добро ділять.
Так вони ж і є бандити. І цілі держави, застрашені, налякані ними без жодного пострілу, падають до їхніх ніг. Уявляєш, п'ятнадцятого березня Гітлер з помпою входить до Праги. А Карпатська Україна в цей самий день проголошує свою незалежність. Народ святкує перемогу. І регулярні угорські армії, гортіївські головорізи, наступають на нашу молоду державу з гарматами Танками, літунством.
Але не знали, не відали ні Микола Орлюк, ні хто інший на Закарпатті, що у ті ж дні, у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, у Москві проходив вісімнадцятий з'їзд ве ка пе бе.
І був він присвячений розглядові справи Карпатської України. Сталін у своїй головній доповіді перед двома тисячами провідних комуністів широко заторкнув події в Карпатській Україні, а в зв'язку з цим і справу визволення вже вільної України. Це було дванадцятого березня, а тринадцятого березня Гітлер, аби догодити Сталіну, віддав наказ угорському фюреру Гортію негайно брати Карпатську Україну.
Отож, погасили нашу зірничку.
Ні, Калино, ні. Як мужньо наші хлопці зносили всі ці нелюдські тортури, які випали на їхню долю. Ворогові ніколи не вдасться знищити, затерти пам'ять про те, що сталося на Карпатській Україні.
Але ж зараз перемогли вороги.
Ні! Вони загарбали нашу землю, але духу українського вони не подолали. Ніколи не забуду, як один з послів сказав у своїй промові на соймі: та хоч би проголошена тут нами держава вдержалась кілька годин, ця земля попри все останеться українською. І настане час, коли цей клаптик української землі буде там, де його природне місце, у великій соборній державі Україна.
Пророчі слова.
Якщо не ми, то може хоч хлопці наші доживуть до цих днів.
Вогонь любові до рідного краю ніхто не може загасити. Одні покоління відходять, другі народжуються. І наш святий обов'язок так виховати наших дітей, щоб в їхніх серцях теж горів цей патріотичний порив, цей святий вогонь, який пломенів у наших серцях, у серцях січовиків. Бо цей вогонь незнищений.
Фактично, це вже був початок Другої світової війни. І карпатські січовики першими в Європі дали бій фашизму. Пам'ять про їхній подвиг збереже історія навіки.